Співробітниками управління Д С Б Е З Дніпропетровської області затримано на гарячому хабарника під час отримання неправомірної вигоди у сумі сімдесят тисяч гривень від фізичної особи за вплив на посадових осіб Департаменту корпоративних прав і правового забезпечення та комунального підприємства Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю Дніпропетровської міської ради за неподання виконавчих листів до виконавчої служби на арешт нежитлового приміщення, яке розташоване у місту Дніпропетровську. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять зі значком два Кримінального кодексу України. Відповідальність за вищевказане кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Правопорушнику було повідомлено про підозру у вчиненні злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.